Всім привіт! Це шоубісики і це препарування нової зеленої жаби. З вами Марина Данилюк-Ярмолаєва. Володимиру Зеленському рано чи пізно доведеться відповісти на найбільш тригерне питання. Що насправді трапилося на Чонгарі і чому так швидко був захоплений український південь? І, очевидно, відповісти дуже просто, чому ж ми проїбали південь України, уже не вийде. Тому що надто тяжко відбити його назад.
Я уж не знаю, опять, с чем это связано. Это, а вот как не подготовили Херсон, Новую Каховку, почему не заминировали мосты, почему не взорвали и так далее. Вот коротко ты можешь сказать, чтобы мы этот вопрос сняли? Лучше сказать, чем не сказать.
Могу.
Вот ты знаешь мой принцип.
Ответ очень короткий у тех, кто этой темой занимается. Проебали.
Понятно, все. Больше тут продолжить.
То, чего и как.
Да, все, ответ дали.
То, чего и как, да, будем разбираться, в том числе разбираться правоохранительные органы.
Ну, да.
Потому что где некомпетентность, где предательство, где этот самый, это большой вопрос, и там разбираются, обязательно всем дадут оценки. И кадровые, и персональные, и криминальные, и все на свете.
Поіменний список тих, хто ж проїбав цей Херсон, Чонгар, південь України, я вже називала у своєму відео, яке так і називалося «Хто здав Чонгар». Дуже раджу знайти його і подивитися. Але тепер з'являються нові деталі, і теж дуже важливо їх зафіксувати для історії, щоб нічого не втратити. Отже, давайте пошукаємо ту зелену жабу, яка ховається за спиною українського президента і робить вигляд, що все в порядку. І просто так вийшло.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите.
Як ви могли почути, почитати, побачити, зараз в природі з'являються такі військові експерти, які насправді ніколи не бачили війни поза власним скайпом, ніколи не були на нинішній російсько-українській війні, але є дотичними до Банкової особами, і вони насправді запевняють, що Чонгар він і не мав бути замінований, і що насправді він був замінований, ну, трапилося так, що трапилось, ну, от як-то так получилось. І знаєте, на тлі дуже шаленого запиту українського суспільства на інформацію, що ж насправді трапилося на Чонгарі, цьому самому суспільству кинули таку маленьку кісточку. Наприклад, була розповідь українського морпіха, який був у полоні, який розповів про перший день вторгнення російських військ на південь України і насправді розказав, що він і його там пару колег були якраз тими людьми, які мали натиснути на кнопку і підірвати ті самі підходи. Але якось воно так вийшло, що вибухові пристрої не спрацювали і вийшло так, як вийшло. Треба віддати належне дуже багатьом українським хомячкам і тим людям, які вже для себе підшуковують місця в майбутніх політичних проєктах, така розповідь зайшла просто таки на ура. Але буквально нещодавно керівник української військової розвідки ГУРМО, цілий генерал Буданов визнав, що Чонгар таки був дуже і дуже важливим в системі оборони України. І що насправді підрив моста міг затримати рашистів на кілька годин. І оці критичні години, вони б могли дати нам змогу підтягнути арту та додаткові сили для захисту півдня України. Знаєте, можна там посміятися, так це ж Буданов, він же ж он нам розказував, що будемо смажити шашлики уже в Криму до кінця літа, але тут треба розуміти пару моментів. Заяви про шашлики Кирило Буданов робив заради піару Офісу президента України, заради самопіару, але конкретно в цьому інтерв'ю Крим Реалії журналістка запитувала його про оперативні моменти. І він, як людина військова, із бойовим досвідом, із відповідною освітою, а Кирило Буданов у нас закінчив все-таки інститут сухопутних військ, який закінчують всі українські військовики, він сказав все по ділу. Давайте послухаємо.
Я можу вам сказати виключно суб'єктивну думку. Якщо б були підірвані переходи і трошки інакше розвивалися перші години, зрозуміло, російська армія не змогла б з такою швидкістю рухатись. Ну, це абсолютно, як то кажуть, аксіома. Якщо в тебе нема дороги, то ти маєш якось її прокладати, робити понтонні переправи, там, лагодити мости, проводити воздушні, повітряні операції, ну і так далі.
Дуже важливо зафіксувати, що це говорить ще і один із найближених генералів до Володимира Зеленського, а не якийсь там Вася, який написав щось подібне на паркані. Більше того, Кирило Буданов дуже технічно так пояснив, що насправді він, його відомство, військова розвідка України вчасно попереджали вище політичне керівництво, тобто особу нашого верховного головнокомандувача, про небезпеку, в тому числі і про небезпеку з боку Чонгару. А ще Кирило Буданов, між іншим, так натякнув, що все опирається у питання підготовки і внутрішніх колаборантів, а шукати внутрішніх колаборантів – це якраз не компетенція ГУРМО.
Військові експерти, дивіться, дуже таке образно для невійськових.
В той час.
В той час вони казали, це як йти через вузьке горлишко пляшки, це неможливо.
І де вони зараз, ці експерти? Ми не військові експерти, але Ми тоді показали публічно показали за скільки? За 4 місяці до початку, як все буде відбуватися. Звідки, куди, хто як піде, навіть там з номерами військових частин. Ось вам і відповідь.
І справді, якщо пошукати новину за 21 листопада 2021 року, можна знайти, що Буданов попереджав вище політичне керівництво України. І ключове у тому меседжі було таке, зацитую. «Така атака з боку Російської Федерації, ймовірно, охоплюватиме авіаудари, артилерійські та бронетанкові атаки, за якими підуть повітряно-десантні атаки на сході України, десантні атаки в Одесі та Маріуполі Донецької області і менше вторгнення через сусідню Білорусь». І деталі, які теж оголошував Буданов у цей день. За словами Буданова, напад, який готує Росія, буде набагато більш руйнівним, ніж коли-небудь у конфлікті, що почався в 2014 році, під час якого було вбито близько 14 тисяч українців. Він також зазначив, що російська сторона нарощує потенціал для того, збільшуючи чисельність військ і систему озброєння в окупованому Криму, також розміщуючи систему балістичних ракет малої дальності «Іскандер» та інші види зброї поблизу кордонів з Україною. Правда, у той самий день президенту України було не на часі вислуховувати свого ж таки керівника військової розвідки України, тому що у нього було більш серйозне завдання. У той самий день у президента Зеленського була велика прес-конференція з українськими ЗМІ, і на цій прес-конференції він сварився там близько години із Михайлом Ткачем та Юрієм Бутусовим. Чому сварився? Зеленський намагався відмазати Єрмака від гучного святкування його 50-річчя. Як ви пам'ятаєте, тоді Зеленський влаштував любимому Єрмаку гучне святкування дня народження у президентській резиденції в Карпатах із гелікоптерами ДСНС.
Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людина, у якій було 50-річчя 21 числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було 50 років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання офіційне, покладання квітів, хтось там щось святкує.
Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає.
Президент у той самий день займався приватним життям, а не слухав керівника своєї військової розвідки. Але йдемо далі. Хто ж таки винуватий? Справа в тому, що задавати активно дуже питання, що насправді трапилося на Чонгарі, почала навіть Наталка Мосейчук, улюблена телеведуча із 1+1 із єдиного телевізійного марафону. І знаєте, відповіді гостей пані Наталки, вони не завжди тішать душу, тіло і вуха оцієї аудиторії, яка проходить на каналі Плюси як середньостатистична Антоніна. Давайте, наприклад, послухаємо, що з приводу Чонгару говорив нинішній керівник Служби безпеки України Василь Малюк.
Хто здав Чонгар, хто здав Херсон, яким чином там пройшли так швидко до Херсона. І треба називати, очевидно, причини та отаких от явищ.
Так, значить, давайте поетапно. Відносно, я так розумію, вас цікавить той момент, що не відбулись відповідні вибухи на замінованих містах, правильно?
Так. Так.
Відповідне кримінальне провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Вони здійснюють слідство. Наразі проводиться багато експертиз, і я, ну, повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти, то їх провадження, і не можемо порушити принцип таємниці слідства. Разом з тим, наскільки мені відомо, там уже на завершальному етапі знаходиться дане слідство.
Тут же Василь Малюк у цьому інтерв'ю підтвердив попередню думку Буданова, що корінь проблеми у наших внутрішніх щурах, у тих щурах, які були відповідальні за безпеку і оборону критичних ділянок.
Наша задача ці всі агентурні щупальця, перш за все, встановити, а по-друге, відрізати. Тому що ми можемо багато проводити мегавдалих операцій, планувати їх, але якщо у нас, вибачте, на борту знаходиться один щур, який своєчасно інформує ворога, то зводиться на нівець весь оперативний задум, наражається на небезпеку оперативний склад і так далі.
І тут же в інтерв'ю Наталці Мосійчук Василь Малюк, знаєте, дає розуміння, який же самий бардак творився на Чонгарі, на Херсонщині якраз через тих людей, яких на цей напрямок призначав особисто Зеленський за своїм підписом. Мова йде про Олега Кулініча.
На одному з етапів своєї оперативно-службової діяльності він проводив в тих локаціях антитерористичні навчання, не погодивши це з керівництвом антитерористичного центру при Службі безпеки України. На той час АТЦ очолював генерал-майор Баранецький Руслан Федорович. Це наш бойовий побратим, і він був просто здивований, що там відбувається, ніхто не знав, що це навчання.
Як ми дізнаємося пізніше, Баранецького за питання, що це за фігня твориться в районі Чонгару, було звільнено.
За наполяганням Сівковича і всіх тих російських агентів, які працювали в системі СБУ під керівництвом Івана Баканова.
Люди подумали, що це банально, можливо, навіть ворог заходить, і фактично ми піднімали вже свої сили, щоб спрацювати відповідно до нашого функціоналу.
Тобто, уявіть ситуацію, в якийсь момент Служба безпеки України думала, що це не просто якісь там невідомі антитерористичні навчання, а це вже навіть ворог заходить з території Криму на територію материкової України. Але йдемо далі. На інтерв'ю до Наталки Мосійчук сходив ще колишній керівник Служби зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк, який теж дав дуже цікаву відповідь про Чонгар.
Тобто суспільство абсолютно правильно ставить запитання і про розмінування Чонгару, і про чому там не підірвані мости, і так далі, і так далі, тому що провина людей в погонах є очевидна. Правильно чи ні?
Яке чудове запитання від Наталки Мосійчук. Браво її редактору, який прописав справді дуже таке важливе тригерне питання.
Я хочу сказати, що от що є найгірше, тому що президент покладається на цих людей. Тобто спецслужби – це ті, які збирають інформацію всіма можливими спеціальними способами і засобами. І ця інформація має бути об'єктивна. Це не те, що повідомлення там засобів масової інформації. І в своєму, скажімо так, рішення, при прийнятті рішень, політичне керівництво держави, воно саме, скажімо так, покладається на цю інформацію, і вона є головною при прийнятті рішень. І от якщо ця інформація, скажімо, викривлена і там творена, як можна об'єктивно там зрозумітися і прийняти рішення? І оце є тому дуже важливі от такі, знаєте, кажуть, ну, не допускати взагалі в державі на такий рівень от таких людей.
І тут же було названо напряму ім'я найбільш бездарної людини в системі безпеки та оборони України напередодні 24 лютого 2022 року.
Я правильно розумію, що Баканова розіграли, його використали, використовуючи його некомпетентність, що він був не фахівець.
Це очевидно.
Знову ж таки, яке дуже гарне і вдале питання про Івана Баканова. Нарешті воно прозвучало в ефірі «Право на владу» на 1+1.
Так, і очевидно, що вся Служба безпеки зраділа, коли Баканов пішов з посади, що будь-яка людина після нього, яка знає слово агент, це вже велике, велике щастя для служби.
Тобто, уявіть, настільки бездарним був Іван Баканов, якщо після його звільнення люди зраділи, його підопічні зраділи, професійні СБУшники, що така падлюка пішла нафіг із Служби безпеки України. І вони були готові на будь-кого, хоч на щура, хоч на єнота.
Як би це потім пану Баканову не було соромно або неприємно чути, насправді соромно цій державі, і ціна його помилок, вона дуже велика.
Ясно.
Додамо той факт, що у своєму свіжому інтерв'ю Буданов дає розуміти, а хто ж саме був тим слабим дзвіном в системі безпеки та оборони України. Слухаємо дуже уважно.
Чому тоді ваші розвіддані не були враховані?
Давайте так, я відповідаю за противника. Це моя робота, згідно моїх повноважень. Я маю знати все про противника, орієнтуватися в ньому, знати його плани, його задуми, що в нього відбувається, знати, розуміти і проводити дії проти нього, ну і так далі. Наші сили – це не до мене.
До некомпетентних персонажів на чолі певних органів безпеки та оборони додамо ще, і знаєте, таку атмосферу малокомпетентності в органах місцевої влади. Наприклад, станом на 24 лютого 2022 року керівником ОДА Херсонщини був такий собі Лагута, який в інтерв'ю публічно говорив, що до останнього відкривав дитячі садки і басейни і зовсім не переймався питанням війни і настільки безпечно перебувати на Чонгарі. Настільки там така безпечна зона, що просто жодна миш би не прошмигнула. Плюсанемо до цього ще таку загальну атмосферу в українському суспільстві, коли левова частина українських громадян говорила: нащо тій армії гроші, давайте краще пустимо їх на велике будівництво. І навіть президент про це говорив публічно у своїх коментарях. Все це вказує прямо таку дорогу, яка веде на Банкову. І знаєте, прямо зараз місьє Іван Баканов може скільки завгодно ховатися за імунітетом адвоката, може скільки завгодно відкривати ФОПи і спокійно займатися футболом. Він живе своє спокійне життя, поки в нього є гарант у вигляді президента України Володимира Зеленського. А от чому нарешті з подробицями заговорили Василь Малюк та Кирило Буданов, тут все зрозуміло. Ну от чому нарешті заговорили Василь Малюк та Кирило Буданов, тут все зрозуміло. Вони обоє молоді і здорові чоловіки. Це офіцери, які довгий час ще будуть в топі. І, походу, вони уже прямо зараз умивають руки від особистої, персональної некомпетентності Зеленського та його близького оточення. І повірте, за будь-якої слушної нагоди Малюк і Буданов розкажуть ще більше про українських шлеперів.
І все, що ми плануємо і кажемо, щоб ми виконували. Головне, щоб ми шльоперами не стали.
Як дехто з наших попередників.
Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був канал Шоубісики. Дуже попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар для його поширення. І буду дуже вдячна, якщо ви станете спонсором чи патреоном нашого каналу, щоби розвивати незалежну журналістику і випускати таких відеорозборів якомога більше. Всім дякую за увагу.